Всім привіт! Сьогодні записуємо відео з використанням аварійного освітлення, так як основного світла немає. І героєм нашого відео буде ось ця лампа для блогерів. А зараз я вам покажу, як можна використовувати кільцеву лампу для освітлення приміщення під час блекауту. Останнім часом такі лампи набули розповсюдження і продавалися разом зі штативами для зйомки відео чи для зйомки фото, одним словом, для творчих людей. Але при наявності повербанку і такої лампи можна себе на тривалий час забезпечити доволі яскравим в разі необхідності освітленням. Освітити приміщення. Працює лампа ця від 5 вольт, а скільки вона бере ампер, ми зараз заміряємо, підключивши до неї мультиметри. Так, мультиметри наші наготовлені. Дивимось, тут такий пультик є до цієї лампочки, дуже зручно. Нічого взагалі не треба ні паяти, ні переробляти. Є такий пульт в комплекті і вихід в неї USB вставляється в повербанк і можна відразу користуватися. Для того, щоб вмикнути, нам треба спочатку включити повербанк. От, запускаємо його, дивимося, вмикаємо лампочку, вмикаємо замір напруги і сили току. Так, ми бачимо, що 5 вольт видає, так як тут шкала на 10 вольт встановлена, половинка це буде 5 вольт. І 1,66 ампера бере лампочка. Це на всі яскравості. Тут є можливість регулювати яскравість світла. Якщо ми зменшимо до мінімуму, подивимося, скільки вона бере при самому мінімальному режимі. От, при самому меншому вона бере 0,1 ампер при 5 вольтах. З власного досвіду використання скажу, що в режимі максимальної яскравості на повну катушку мій 10 амперний повербанк розрядився в ноль приблизно за 3 години. Відповідно, на мінімальному рівні він може пропрацювати в рази більше. Якщо чисто порахувати різницю між майже 2 амперами і 0,1 ампером, це в 20 разів. Крім того, в даної лампи є функція зміни температури кольору. Ось, наприклад, на 100% вмикнемо її і перемкнемо режими. От, це теплий колір 1,3 ампери бере, холодний колір 1,3 ампери і колір денного світла 1,67 ампер. Зараз ми все повідключаємо і в повній темряві включимо і побачимо, наскільки яскраво вона світиться. Ще з приводу лампи, тут у нас є різьба під штатив, на якій вона встановлюється. Можна і прилаштувати і до стіни, зачепити за якийсь гвіздок, забити, чи закрутити саморіз, і також буде триматися. Можна через якісь придумати з проволоки крючки прицепити як люстру, і також буде з потолка світитись. Взагалі універсальна така штука. Тепер побачимо, як вона світить, наскільки яскраво. От, підключаємо напряму, без всяких мультиметрів нашу Повербанк. Так, включився. Беремо в руки пульт і вимикаємо основне освітлення. Ну, не основне, а аварійне. Навіть зручно, що пульт світиться вночі, можна на нього легко натрапити. Включаємо. От, як яскраво світиться. Дуже яскраво, якщо взяти просто так підняти на рівень стелі, ви бачите, наскільки воно яскраво світить. Ось в мене є тут коробка від лампи. От, все прекрасно видно, все можна прочитати при такому освітленні взагалі. Далі мінімальний рівень, який буде освітлення. Економний варіант, такий от. Такий. Оце мінімальний рівень освітлення. Навіть при такому можна розрізнити все, що там написано, і користуватися і таким світлом. Це більш такий економний варіант, його має вистачити на дуже довгий час. Вмикнемо лампу назад на повну потужність і подивимося на цю коробочку. Це, до речі, від неї упаковка. Що тут заявлено? 162 світлових діода, змінюється кольорова температура, стоїть димер, той, що змінює яскравість в разі потреби. Тут у нас написано, що кольорова температура міняється від 3000 до 5500 кельвінів. До речі, можна подавати 5 вольт або 12 вольт постійного струму. Діаметр лампи 30 см, 12 дюймів. Така лампа. Як бачимо, кільцева лампа може знадобитись не лише блогерам, а й простим людям, і бути при цьому дуже корисним гаджетом. А якщо у вас повербанк ще й підтримує технологію швидкої зарядки, то це взагалі ідеальний тандем під час вимкнення світла по графіку. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас немає світла 2-3 години, можете використовувати її на повну потужність. Потім появилося світло на 2 години, ви за допомогою швидкісної зарядки швиденько зарядили свій повербанк, якщо він підтримує таку технологію, і вже готові до наступного відключення. Якщо ви знаєте, що це аварійне відключення, ви можете його вмикнути на мінімальний режим лампу і все, і вмикати взагалі в разі необхідності. А так вимкнути і таке як резервне джерело освітлення вам при 0,1 ампері дуже надовго його вистачить. Користуйтесь, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Світло переможе тьму. До нових зустрічей!